Ну, складна вийшла гра сьогодні. По результату, якщо брати, от нічия 1-1, короткий аналіз від вас.
Ну, ви бачили, що хлопці дуже багато сил віддали цьому матчу, домінували весь матч, да, але не реалізували свої моменти. І, ну, допустилися помилки в захисті, да, не розібралися, так, як виходити із-під пресингу, да, перетримали м'яч і внаслідок цього один удар за два тайми ми пропустили м'яч. Але досить змістовна, якісна гра, яка повинна була вилитися в нашу перемогу.
Ну, загалом дійсно багато моментів, це вже пишуть глядачі. От це реально один удар у суперника, один гол, якщо брати удари у площину, і дуже багато не реалізовано. От чому, власне, йшов такий нефарт?
Ну, я сказав хлопці, да, м'яч в ворота не йшов, потрібно було забити один м'яч, да, особливо в першому таймі, коли ми пресингували, да, накривали, активно дуже грали в першому таймі. І внаслідок цього, після цього пресингу ми багато моментів створювали, але в кінцівці, бачимо, не реалізовували просто їх.
Загалом, якщо брати старт матчу, було видно, що десь Марибор трішки нервував, оскільки в них були такі певні помилки від високого пресингу в тому числі, от, але потім заспокоївся. От, власне, чому так відбулося? Вже пристосувались просто до гри «Динамо» чи як?
Ну, бачили, Марибор вибрав, да, тактику другим номером грали. І вони максимально спростили гру, да, били лонгболи, довгі м'ячі і хотіли там цеплятися за них, вибігати, але добре грали наші захисники, нивелювали повністю їх ці довгі передачі, в принципі, добре зіграли. Але треба віддати належне, дуже організована команда, якісні гравці, добре борються за м'яч, добре ведуть свої єдиноборства, да, але при всьому цьому ми були кращими, але не реалізували свої моменти.
Загалом, якщо брати історично, так «Динамо» два сезони не грало у юнацькій лізі УЄФА. От Ігор Костюк як тренер, старший тренер київського «Динамо» U19, у матчах на виліт взагалі не було жодної поразки в основний час. Саме там були, можливо, додатковий час або серії пенальті, а от саме основний не було. Сьогодні теж не програли, ця серія виходить, продовжується.
Ну, ми не дивимося, ми дивимося на розвиток наших гравців, для яких ці матчі, така напруга, було видно емоціонально дуже як налаштувалися на цей матч. Я сказав хлопцям перед грою, в перерві, щоб вони трошки заспокоїлись, тому що ця Енергія, ці емоції не дають їм можливості з холодною головою реалізовувати ті моменти, які ми створюємо. І це дуже великий для них опит, да, в таких матчах з такими командами європейськими.
Попереду дві гри чемпіонату, потім матч відповідь вже у Словенії. От наскільки, як треба готувати вже до цього матчу, як правильно розраховувати сили? Попереду гра з Шахтарем, так, потім Інгулець, потім знову Марибор.
В плановому режимі, да, повертаємося до Києва і починаємо підготовку до Шахтаря. Будемо step by step, матч за матчем готуватися.
Дякую. Дякую.